Чернівецькі термоелектрики удосконалюють автомобілі в Америці та Японії. Новий туристичний сезон у Чернівцях. У міській раді думають, чим привернути увагу туриста. Новий рекорд у Чернівецькій області. Цього разу з розміру хабара. Податківець вимагав у підприємця сорок тисяч доларів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Прокуратура Буковини зафіксувала рекордний для цього року хабар. сорок тисяч доларів США вимагав податківець від директора одного з підприємств Чернівецької області. За інформацією прес-служби прокуратури краю, начальник Сокирянської державної податкової інспекції за отриманий хабар обіцяв не блокувати роботу підприємства і посприяти щодо зменшення фінансових санкцій за наслідками перевірок. Зараз чиновник затриманий, порушена кримінальна справа. Більш ніж двісті тисяч туристів відвідали Чернівці торік. П'ята частина з них приїхали з інших країн, щоб помилуватись принадами нашого міста. Міські чиновники вірять, що кількість туристів зростатиме. Менше оптимізму представників місцевих туристичних фірм, яким дедалі важче приваблювати відпочивальників. Як зацікавити та втримати туристів у Чернівцях, говорили у міській раді напередодні туристичного ярмарку.
Гостинність, давня архітектура та видатні постаті захоплюють туристів. А найпопулярнішою пам'яткою є наш університет, констатують представники туристичних фірм.
Ми вартуємо, ми маємо чим пишатися. Чисте місто, гарне місто.
Попри це, принаджувати туристів лише заради споглядання архітектури Чернівців стає усе важче.
Вони хочуть емоцій, вони хочуть якісь культурологічних подій, вони хочуть самі приймати участь в якихось майстер-класах.
Для того, щоб зацікавити та втримати принаймні на кілька днів туриста у Чернівцях, місцеві фірми пропонують популярні маршрути, починаючи з оглядової екскурсії містом та завершуючи мандрівкою до Вижницького району. Вартість кількаденної програми з харчуванням – чотириста п'ятдесят — шістсот п'ятдесят гривень.
Ми возимо на Вижниці. Це Вашківці і Вижниці. Ми працюємо з держадміністрацією, вони нам, ми вже з ними погодили, що вони дають наших митців, щоб туристи могли зустрітися, побачити наші витвори.
Це збираються доповнювати різновидами активного відпочинку, які організовує Федерація спортивного туризму, сплав гірськими річками, сходження на найвищі точки Карпатських гір.
Суб'єкт сільського земельного туризму серед поля хати.
Новинкою сезону стане кінний маршрут з Сторожинецьким та Вижницьким районами.
Можна не тільки по пробувати для тих, хто вже сидить нормально в сідлі, скажімо, прогулки кінні, а і попрацювати з тренером.
Однак, попри організацію туристичних маршрутів та розваг, на заваді залучення більшої кількості туристів якість обслуговування, кажуть місцеві туроператори.
І в туризмі. І це була моя мрія, щоб було так, щоб мені не приходилося е, якісь вугли.
Їх бентежить і нестабільність із розкладом руху потягів.
Як ви думаєте, яким чином ці мають приїхати туристи? Тим більше, якщо ми працюємо з дітьми, ми тільки потягом їх приймаємо. Люди повинні брати за місяць білети.
Щоб презентувати Чернівці, місцеві туроператори надають інформацію про місто на сайтах своїх фірм та демонструють друковану продукцію на туристичних виставках.
Для того, щоб наше місто було все привабливішим і привабливішим для наших туристів. І вони будуть казати, що тут як у нас вдома.
Це, кажуть, привертає увагу українських туристів.
Ми, ми говоримо, що як
Разом із тим, від колег місцеві туроператори нерідко чують, що про туристичні можливості Чернівців інформації таки замало. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
На конференції міській раді щодо перспектив туристичного сезону у Чернівцях, зокрема, розповіли про зміну місця розташування Петрівського ярмарку. Із року в рік дійство проходило в центральному парку Чернівців. Тепер там ярмаркувати, вочевидь, стало тісно через збільшення учасників. Тому цьогорічний Петрівський ярмарок займе усю центральну частину міста. Тим часом точну дату проведення липневого дійства ще не обрали.
Буде задіяна вся центральна частина міста, це від Соборної площі, Театральна площадь, площа Філармонії, площа Турецька. Я думаю, я думаю, що да, і прилеглі вулиці.
І прилеглі вулиці.
День науки відзначали в Чернівцях в Інституті термоелектрики. Тут зібралися видатні науковці нашого краю, аби обговорити пріоритетні напрямки їхньої роботи та перспективи фінансування. В Чернівецькій області є більше двадцяти установ, де займаються науковими дослідженнями. Незважаючи ні на кризу, ні на брак коштів, наші науковці займають провідні місця у всеукраїнському рейтингу. А термоелектрика, вважає голова облдержадміністрації, є справжньою точкою прориву. Наші науковці в цій галузі значно випереджають західних вчених. Наразі Інститут термоелектрики має домовленості з американцями, європейцями та японцями про розробку спеціального проекту, аби покращити властивості автомобілів. А влада, в свою чергу, обіцяє працювати над збільшенням зарплат для науковців.
Термоелектрика може використати цю енергію, яка є у вихлопних газах у вигляді тепла, для того, щоб додати приблизно ще за десять відсотків, зробити або збільшити потужність двигуна, або навпаки зробити економію паливних ресурсів таким чином. І сьогодні це є одна із таких, знаєте, дзвінких справ і напрямків, яким займається весь світ.
Розмір пенсії в Чернівецькій області тисяча триста двадцять гривень. А початківець-науковець отримує тисячу гривень. Тобто у нас, у нас фактично створюється дисбаланс, коли рівень пенсії більше рівня заробітної плати, такого не може бути.
Перший студентський фестиваль науки проходить в Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Студенти та науковці зібралися разом, аби обговорити не лише економічні проблеми Буковини, а й визначити шляхи туристичного розвитку краю.
Взяти участь у фестивалі науки погодилися студенти різних спеціальностей. Протягом року вони готували доповіді не лише на економічну, а й історичну тематику. Зокрема, дехто розробив проект про підземні тунелі в центральній частині Чернівців.
За легендами, в нашому місті, коли ще будувалось місто, є підземні ходи в центральній частині міста. І от ми почали розвивати саме цю тему, ми хотіли знайти якісь підтвердження, в архіві обласному шукали, також знаходили. Надіємося, що наш проект все-таки з часом, можливо, але знайде своїх шукачів.
Свої роботи представили також і викладачі. Зокрема, найбільше студентів зацікавила доповідь про способи збереження зору при роботі з комп'ютером. Спеціалісти з медичного університету розповіли, чи справді комп'ютер загроза для очей.
Можу вас порадувати, що випромінювання комп'ютерів і моніторів є настільки малим, що воно не має для нас небезпеки. Рівень випромінювання цих приладів є настільки низьким, що його важко виміряти, і він знаходиться на рівні радіохвиль в домашньому приміщенні.
Загалом на фестивалі, який триватиме до вісімнадцятого травня, представлять дев'ять наукових проєктів. Всі вони, запевняють організатори, є не лише цікавими, а й інвестиційно привабливими.
Є проекти на три-чотири мільйони доларів, а є проекти, які, скажімо, двісті п'ятдесят — триста. Але і ті чи інші проекти в цілому якраз дають можливість відтворити культурну спадщину України і зробити той внесок, який сьогодні студенти вже можуть зробити, маючи ті знання, <laughs> які вони отримують у нас в інституті.
Організатори фестивалю запевнили, на досягнутому не зупинятимуться і наступного року планують провести його вже на загальноміському рівні. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Моніторами проходити перевірку зору.
Завершилася спартакіада в Чернівецькому національному університеті. Протягом цілого року студенти брали участь у змаганнях з чотирнадцяти видів спорту і визначалися, хто більш загартований та витривалий. Восьмий рік поспіль в університетській спартакіаді перемогу здобувають студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин. Олександр навчається на третьому курсі факультету історії, політології та міжнародних відносин Ч Н У. Каже, що спорт любить і поважає, тому щороку бере участь в університетській спартакіаді.
Певно, став більш фізично здоровий. Не хворію на різні болячки, це дуже допомагає здоров'ю. Ну і в певній мірі, так як ви казали, відповідальність, воно Більш стаєш серйозним.
Це шістдесят третя спартакіада, яка традиційно розпочалася ще на початку навчального року. Студенти з усіх факультетів змагалися в чотирнадцяти видах спорту. Підсумки підбивали за результатами фінальних зустрічей з баскетболу, волейболу та футболу. З об'єктивних причин цього року не відбулися змагання з плавання та гандболу. На це, кажуть в університеті, не вистачило фінансування.
Ми орендуємо басейн для того, щоб могли наші плавці тренуватися. Це не, не дешево є. Масу людей заводити на довгий час у басейн, це означає, що нам треба буде обділити в інших місцях, фінанси обрізати, а то не просто є, бо нам і треба підручники, треба комп'ютери, корпус добудовуємо і ще, і ще, і ще. Ну, на жаль, так воно є.
Але найбільше захоплюються чернівецькі студенти все ж таки ігровими видами спорту. Тому університет намагається обновити та добудувати нові майданчики для гри в гандбол, волейбол і навіть у великий теніс.
Працюємо разом з ректоратом нашого університету над завершенням наших ігрових майданчиків, які знаходяться по вулиці Стасюка. Ну, обіцяли, що до кінця літа будуть, це питання буде вирішено, і в новий навчальний рік ми маємо війти з новими майданчиками.
Вже восьмий рік поспіль перемогу у спортивній універсіаді здобувають студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин. Секрет успіху, кажуть переможці, у постійній популяризації спорту.
Є спортсмени команди, які регулярно тренуються для того, щоб підтримувати форму, займаються спортом. Тобто ми культивуємо здоровий спосіб життя і пропагуємо те, щоб студенти постійно були спортом, спортом і в спорті.
Друге місце в загальному заліку спартакіади посів економічний факультет, третіми стали майбутні юристи. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Чернівці. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!